Анатолій Валевський. Латаття. Із сивої глибини прадавніх часів прийшли до нас казкові легенди і дивовижні, сповнені чарівними таємницями перекази про чудові водяні лілії латаття, які за старих часів називали русалочою квіткою. Нібито, насправді, це і є та сама чарівна одолень трава, що могла дати сили проти ворогів і захистити від негараздів чесних людей. А ось тих, що володіли нечистими помислами, могла й занапастити. Кажуть, коли тендітні латаття, наситившись за день щедрим сонячним теплом, пізно ввечері зачиняються і повільно, немов ліхтарики, що світяться, занурюються в глибини прозорих вод, то перетворюються на струнких веселих русалоньок. У тихих заплавах, оточених густими заростями, і на світлих піщаних мілинах водять вони в місячному сяйві плавні хороводи з блукаючими вогниками і виспівують ніжні пісні про вічне кохання, зачаровуючи запізнілих мандрівників і, звісно ж, бешкетують до самого світанку. Однак щойно перші промені сходячого сонця обережно торкаються поверхні води, русалки знову перетворюються на витончені, ніжні квіти, виринають на поверхню і, розкрившись назустріч ласкавому світлу, милують око своєю тендітною, витонченою красою.